Привіт, світ! Сьогодні з вами Олег і Поль.
Привіт!
Ми починаємо наші зйомки Фортнайта. І сьогодні перший епізод. Ми вирішили полетіти на базу цих повстанців. А, ні, це планета Татуїн, да? І вкрасти да, зв'язний цей корабль.
Самолёт.
І полетіти навести туди суєту. В общем, я точно не знаю, де цей корабль. Ага, ось я його побачив, він зліва. Летимо туди. Так, вроді би є ігроки, нічого собі, три ігрока за нами летить.
Це ти сам.
Так, ну спробуємо спочатку взяти скриню, щоб якась була зброя, а потім будемо на корабль.
Але ж прикорабель!
Що? Ай, ай, нас його украли! А! Ну, далеко ти не улетиш.
Так.
Що, чекай, він що, він розвертається.
Атакуй.
Він розвертається на нас?
Атакуй його! Быстро, быстро, быстро!
Атакуємо. Так, попали, нам збили щит 50.
Добре? Да. О, нормально, нормально.
Ну, нормально. Все, ми його підбили.
Yes, окей.
Давай, падай.
Бери shield, бери shield.
Лічимося.
Добре, ну.
Там десь капітулював, боже.
Зараз ми його підіб'ємо.
Це <laughs> катапультувався пілот. Стопки, сліди.
О, да, та-та-та-та, там. Бери, добре, атакуй його. Давай, давай, давай.
А що ж не попадає, мазіла.
А, давай, давай, давай.
Ну, є.
Є!
Ой.
Убили, убили, убили. Добре.
Окей, перший кіл. О, якась зброя класна.
Да.
А, ні, звідки?
А, втікай, втікай! Втікай!
<laughs> Я не знаю, куди бігти, я не знаю цієї карти. Це перша ігра.
А!
Ні! <laughs>
<laughs> Ну, класна игра.
Так, далі буде краще. <laughs>
Давайте лайк and subscribe.